Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу, до вашої уваги тижневик трофеї титули, який сьогодні міг бути доволі таки коротеньким. Ну, по-перше, хоч і топовий, але лише один турнір, турнір у Мадриді, четвертий мастерс для чоловіків, п'ятий тисячник для жінок. По-друге, якщо ви дивились попередній випуск, ви знаєте, що українські тенісистки доволі таки оперативно завершили свої виступи на цьому турнірі. Ну і по-третє, був ризик того, що як в чоловічій, так і в жіночій сітці здобудуть перемогу безпрапорні. Тобто можна було просто назвати прізвища і на цьому завершити. Але пронесло, поговорити є про що, навіть про дещо паранормальне, що стосується, до речі, виключно одного тенісиста. Сьогодні розпочинаємо з чоловічої сітки із тенісиста, якому були найбільші аплодисменти та овації на цьому турнірі. Мова йде, звичайно ж, про Рафаеля Надаля. Єдине, що прикро, що не за виграш титулу ці були овації, а за те, що, мабуть, це останній його Мадрид Оупен в кар'єрі. Можливо, на фініші сезону він всіх здивує і скаже: «Я залишаюся», але на дану секунду так, це був останній Мастерс в Мадриді в його кар'єрі. У першому раунді грав проти 16-річного на 21 рік молодшого представника Америки Бланча, якому організатори видали вайлдкарт, в принципі, навіть міг батьком бути цього самого Бланча Рафаель. 6-1, 6-0 на класі розбирається Надаль із своїм набагато молодшим супротивником. Щоправда, ще на початку турніру, як тільки стала відома сітка, було зрозуміло, що якщо Рафа проходить ось цього американського юнака, в наступному раунді має грати проти Де Мінора з Австралії, того самого Де Мінора, якому програв на попередньому турнірі в Барселоні. Чи не замандражує Рафа, чи не програє двічі поспіль він ось цьому австралійцю? У першому сеті тенісисти роблять по два брейки, діло дістається до тайбрейка. І якби Рафа його програв, ну, мабуть би це була поразка, скоріш за все, в цілому в поєдинку. Але Рафа відразу робить ривок 6-2, має 4 сетпойнти, але всі 4 Де Мінор відіграє. Щоправда, Рафа заробляє п'ятий і виграє перший сет на тайбрейку. Ну а другий відразу розпочинає з брейка, всі свої подачі відстоює, 7-6, 6-3, перемога Надаля та вихід до 1/16 фіналу, в якому грав проти аргентинця Педро Качіна. Можливо, ще на емоціях після перемоги над Де Мінором здобуває впевнену перемогу, щоправда, лише в першому сеті 6-1, а от в другому поступався 1-4, але зміг перевести діло на тайбрейк, який, на жаль, програв. Тож вирішальна третя партія. До речі, другий сет тривав годину і 27 хвилин. Чи вистачить Рафи на вирішальну партію? Рафи вистачає, він робить 3 брейки і в підсумку виграє 6-3. 6-1, 6-7, 6-3 за 3 години 6 хвилин. На мить подумалося, яке завершення кар'єри, ще грати та й грати, уже 1/8 є, уже другий тиждень турніру є. Але от в 1/8 грав проти прогресуючого чеха Іржи Легечку, і Легечка таке враження обрав тактику єдино правильну в даному поєдинку, тому що Рафа і в Мадриді, і в Барселоні, якщо от програвав свої подачі, програвав під нуль. Тому Легечка, як на мене, обрав тактику очікування. До рахунку 5-5 тенісисти тримали свою подачу, а потім Рафа свою програє під нуль, після чого Легечка свою під ноль уже виграє, І 7-5 перший сет за ним. Тобто в заключних двох геймах першого сету Рафа не виграв жодного розіграшу. Ну а другий сет розпочався з програної подачі від Надаля. Відповідно, чеху залишалося лише відстояти всі свої, з чим він, власне, і справився. 7-5, 6-4, перемога чеха. І таке враження, що йому неприємно було обігрувати улюбленця Мадрида. Але це спорт, далі іде чех. Ну а Рафа, хоч і був переможеним, все одно давав інтерв'ю на корті, і трибуни йому скандували «Грасіас, Рафа». Тепер поговоримо про явище, яке було наприкінці турніру, коли масово почали зніматися тенісисти з розіграшу. Так, це індивідуальний вид спорту, і ніхто тебе не може підмінити, десь не так махнув ракеткою, вчора не те, що з'їв, і все, ти знімаєшся. Але за певним збігом обставин все це стосувалося одного тенісиста – канадійця Фелікса Оже-Ольясіма. Хоча початок турніру був абсолютно звичайним. В першому раунді грав проти японця Нішіоки 4-6, 6-1, 6-4, перемога та вихід до 1/32 фіналу, в якій комфортно за годину 11 розбирається з ветеранистим французом Манаріно 6-0, 6-4, а от уже з 1/16 було цікаво, тому що його поєдинок проти чеха Меншика тривав лише 37 хвилин, тому що чех на початку другого сету знімається з турніру. Можливо, даний фактор допомагає Оліасіму перемогти в 1/8 фіналу Каспера Руда. Руда, який, звичайно ж, був у піднесеному настрої після перемоги в Барселоні. Але 6-4, 7-5 за 2 години канадієць і тут здобуває перемогу і виходить в чвертьфінал. Але ж чвертьфіналу не було, мав грати в ньому проти першої ракетки турніру італійця Яніка Сіннера, але Сіннер напередодні цього поєдинку знімається з турніру, тобто без матчу відразу в півфінал відправляється канадієць. Але ж і це не все. Півфінал тривав лише 33 хвилини, тому що в першому сеті проти чеха Іржи Легечки 3-3 рахунок, і чех також знімається. Проблеми зі здоров'ям, і для того, щоб подолати чвертьфінальну та півфінальну стадію разом взяті, вирішальні стадії, канадійцю знадобилося лише 33 хвилини, і він у фіналі може виграти перший свій мастерс в кар'єрі. Але для цього йому потрібно було у фіналі обіграти тенісиста, який безумовно зробив висновки. Мова йде про безпрапорного Рубльова, в якого, нагадаю, була чотириматчева серія з поразок перед цим турніром. Три останні поразки – це вильоти в перших раундах на трьох останніх турнірах. І як він сказав в одному з інтерв'ю, в нього дійсно було дуже багато часу для тренувань. І він тренувався, тренувався і дотренувався на перемогу на Мастерсі. До речі, стає лише п'ятим тенісистом з тих, хто продовжує грати, у кого є два різних ґрунтових мастерси. Адже, нагадаю, в минулому сезоні він виграв Монте-Карло. Стартові три раунди долає без втрати жодного сету, по черзі обігрує аргентинця Багніса, іспанця Давідовича Фокіну та нідерландця Грікспура. В чвертьфіналі знімає корону з минулорічнього переможця Карлоса Алькараса, хоч і програв перший сет 4-6, два наступні залишає за собою 6-3, 6-2. Ну і в півфіналі був явним фаворитом матчу проти американця Тейлора Фріца спокійно за годину 14 6-4, 6-3.
Отже, фінал Оже-Альясім проти Рубльова. Звичайно ж, той фактор, скільки підекономив сили на шляху до фіналу канадійський тенісист, давало йому шанси, але загалом, як на мене, фаворитом був безпрапорний. По-перше, очні зустрічі були 5-1 на його користь, по-друге, звичайно ж, у нього побільше досвіду ось таких вирішальних поєдинків. Тому хоч перший сет він і програв 4-6, навіть дві свої подачі віддав супротивнику, у другому, а згодом і вирішальному сеті навіть не дав заробити канадійцю жодного брейкпоінта. 4-6, 7-5, 7-5. Перемога безпрапорного. Олясім хоч і посміхався, але відчувалося, що розуміє, невідомо, чи будуть у нього ось такі шанси на перемогу на Мастерсі, чи будуть на його шляху ось так зніматися зі змагань його конкуренти. А щоб не завершити огляд чоловічого тенісу новинами про безпрапорних, давайте завершимо новинами про українських тенісистів. На минулому тижні 20-річний український тенісист В'ячеслав Белінський здобуває перемогу на турнірі категорії ITF в Хорватії. Звичайно ж, той факт, що, будучи 588-ю ракеткою світу, він був під номером 3 посіяний на цьому турнірі, говорить про рейтинг турніру, але титул є титул, причому титул переконливий, тому що всім турніром В'ячеслав прокрокував без втрати жодного сету. У фіналі розібрався з хорватом Полічиком 6-2, 6-0. Між іншим, уже третій титул для Белінського в його кар'єрі. Щоправда, всі три подібної категорії, всі три в Хорватії, всі три на ґрунті. А далі про рейтинг ATP туру. Отже, Фелікс Оже-Альясім завдяки фіналу в Мадриді піднімається на плюс 15 позицій. Зараз вривається в топ-20, власне, 20-та сходинка за ним. Ну а переможець Рубльов плюс 2 позиції, зараз він шостий. Лідером чоловічого тенісу, як і раніше, є Новак Джокович, який, нагадаю, в Мадриді не грав. Ну і Рубльов вривається в топ-8 на підсумковий турнір. Зараз він п'ятий. Крім нього, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Сіннер, Медведєв, Руд, Звєрєв, Алькарас, Циципас та Де Мінор. Ну і кілька слів про неперевершеного Рафу Надаля. Звичайно ж, він далеко від топ-10 та топ-20, але тим не менше завдяки 1/8 фіналу Мадриду плюс 207 сходинок. Щоправда, зараз 305-й, але чи звертає він увагу на всі ці рейтинги, незрозуміло. Тепер до жіночого тенісу. Отже, якщо огляд чоловічого ми завершили українською перемогою, то давайте жіночий розпочнемо з перемоги, адже на минулому тижні тут також у нас є титул, хоч і категорії ITF. 22-річна Дар'я Снігур здобуває титул в Грузії. Турнір, на якому вона була посіяна під першим номером, турнір, на якому було дуже багато безпрапорних, але з усіма ними, по крайній мірі з тим, з ким і грала, справляється Дар'я. Зокрема, в фіналі перемагає Павлову 6-1, 6-1. Між іншим, другий титул уже для Снігур цього року. До цього вона здобула перемогу у Франції. Потихеньку-помаленьку, плюс 4 позиції в рейтингу за останній тиждень і на даний момент 121-ша ракетка світу. Так тримати.
Ну і тепер, власне, про Мадрид. Ще раз нагадаю, в попередньому випуску ми оглядали виступ українських тенісисток. Якщо по якійсь причині те відео не бачили, будь ласка, завітайте на канал та перегляньте інші теми Мадриду. 2 тижні тому, анонсуючи цей турнір, ми говорили про те, що Іга Швьонтек його ще не вигравала. Тому, звичайно, зважаючи на неймовірний максималізм Іги, було зрозуміло її налаштування. По-друге, приїхала Даніель Коллінз. Звичайно ж, якби не було тих успіхів в Майамі та Чарльстоні, ну приїхала та й приїхала. А так все ж таки приїхала тенісистка, у якої була 13-матчева переможна серія. Ну і по-третє, змусила вперше фактично в цьому сезоні про себе поговорити представниця Тунісу Онс Жабер, яка дісталася аж до чвертьфіналу, хоча на всіх попередніх турнірах цього року максимум долала один раунд. Але Мадрид вона любить, пригадуємо, що в 22-му році вона тут навіть перемагала. Старт цьогорічнього турніру був непростим, лише в трьох партіях вона обігрувала по черзі Шмідлову та Фернандес, але от в 1/8 впевнено розібралася з представницею Латвії Єленою Остапенко 6-0, 6-4. Матч, після якого Остапенко навіть неохоче тисла руку Жабер. У чвертьфіналі грала проти американки Кіз і виграла перший сет 6-0, а на початку другого вигравала 2-0, тобто стартові 8 геймів поєдинку залишила за собою. Але Медісон, тенісистка бойова, в неймовірному стилі виборює перемогу в другій партії 7-5, а в третій дотискає з рахунком 6-1. Жабер максимум вигравала один розіграш на подачі Кіз. Тим не менше, хоч і поразка, але оптимізм певний є, тим паче з наближенням Ролан Гаро. Американка Даніель Коллінз – дуже емоційна тенісистка, яка спокійнісінько може вступити в суперечку з супротивницями, арбітрами та трибунами, але от на тріумфальних Майамі та Чарльстоні цього не було помітно. Натомість, як в Мадриді, навіть в одному епізоді повернулася до трибун і одному з невгамовних болівальників прямо сказала: якщо такий розумний, спустися на корт і сам покажи, на що здатен. Тим не менше, переможна серія з 13 досягає позначки 15, по черзі обіграє в непростих поєдинках сербку Данілович та румунку Крістіана, а в 1/8 грає проти минулорічної переможеці Аріна Сабаленка. 100% статистика очних зустрічей на користь Сабаленка була до цього. Всі 4 матчі вона виграла, щоправда, всі 3 на харді. Тож був деякий оптимізм, плюс до того, ще раз нагадаю, переможна серія, і перший сет навіть Коллінз виграє 6-4, але статистика річ вперта. Два наступні сети 6-4, 6-3 за безпрапорною, саме вона пішла далі. Тож на 15 завершиться переможна серія Коллінз. Чи буде щось подібне ще в її виконанні в цьому сезоні, великі сумніви, але будемо дивитися. Ну а сама Аріна таки продерлася до фіналу. Це було справжнє продирання, тому що лише один матч виграла 2-0 у чвертьфіналі проти Андрієва, а так виключно в боротьбі по 2-1. І можна сказати, що за турнір провела відразу кілька фіналів. Зокрема, у півфіналі грала проти представниці Казахстану Єлени Рибакіної. Останнім часом частенько вони зустрічаються у різних фіналах, а ось тут у півфіналі. І Рибакіна могла вийти в черговий для себе фінал, тому що виграла перший сет 6-1, а в другому з брейком вигравала 2-1, а за рахунку 5-4 подавала на матч.
Але Сабаленка врятувала другу партію 7-5, а у вирішальній третій тенісистки на 100% захистили свою подачу. Відповідно, все вирішувалось на тайбрейку, і його виграла Сабаленка. 1-6, 7-5, 7-6. Вона виходить у фіналу, де як і рік тому грала проти Іги Швьонтек. По Ізі відразу з перших поєдинків можна робити висновок, яка Іга приїхала на турнір. Та, що буде боротися, чи та, що буде вигравати титул. Якщо всіх починає відразу громити 6-1, 6-0, скоріш за все, без титулу з турніру не поїде. Власне, в перших трьох поєдинках в Мадриді з шести сетів 5 вона виграла саме або 6-1, або 6-0. І хоча в чвертьфіналі навіть була трисетова битва проти бразилійки Хаддад Майї, де Іга навіть програла перший сет 4-6, два наступні за собою 6-0, 6-2. Ну а в півфіналі майже не було проблем та питань проти американки Кіс 6-1, 6-3. Фінал. Ну що ж, великий фінал, Швьонтек проти Сабаленка, перша ракетка проти другої. Вперше вони в цьому році між собою зустрічалися, ну і матч вийшов на славу. Мабуть, найкращий матч в жіночому тенісі в цьому році. Власне, вбрання Швьонтек після матчу говорить, що дійсно була справжня битва. Три сети, 3 години, все вирішується у вирішальному сеті на тайбрейку, де у обох були матчпойнти, а відповідно і чемпіоншип-пойнти, але Сабаленка свій не реалізувала, а от Швьонтек з другої спроби це зробила. 7-5, 4-6, 7-6 виграє вперше в Мадриді, а загалом здобуває третій титул в цьому році. Далі оперативно говоримо про рейтинг WTA туру. Розпочинаємо аж з п'ятого десятку, де на 44-й позиції у нас Леся Цуренко, мінус 3 сходинки для неї. В четвертому десятку по плюс одній позиції для Ястремської та Калініної, відповідно 33 та 31. Ну і перелітаємо відразу в другий десяток, куди вривається Марта Костюк, плюс одна сходинка, зараз вона 20-та. Біля неї Еліна Світоліна, 19-та позиція. Лідером, а точніше домінантом жіночого тенісу є Іга Швьонтек. Ну і звичайно ж згадаємо вісімку на підсумковий турнір, в якій продовжує залишатися Марта Костюк, хоч і мінус одна позиція, але вона зараз восьма. Крім неї, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Швьонтек, Рибакіна, Сабаленка, Коллінз, Гоф, Джен та Паоліні. Всі їдуть до Риму. П'ятий мастерс для чоловіків, шостий тисячник для жінок у столиці Італії. В жіночій сітці багато що потрібно захищати Ангеліни Калініній, адже пригадуємо, що в минулому році вона грала у фіналі, де знялася зі змагань у матчі проти представниці Казахстану Єлени Рибакіни. Відповідно, Рибакіні потрібно захищати титул. У чоловіків захищає титул безпрапорний Медведєв. Молоді Алькараса та Сіннера нема на турнірі, відповідно, це шанс для ветеранів, зокрема номер 1 Новака Джоковича, ну і, можливо, Рафи Надаля. Про підсумки турніру в наступних випусках. Аби не пропускати вихід наступних відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.